Доброго вечора.
Ми зараз намагаємося зібрати все докупи, всю інформацію, яку відстежували протягом дня, що зараз відбувається на Донеччині, чи там є присутність українських військових, дійсно відбуваються спецоперації з антитерористичні, чи, власне, як подає інша сторона, про те, що сепаратисти за підтримки озброєних в камуфляжі, власне, безперешкодно захоплюють органи влади, міліцію тощо.
Саме так, саме так. От буквально кілька хвилин тому люди, озброєні проросійські налаштовані бійці, захопили міську раду в місті Єнакієво. Це от остання найсвіжіша інформація. Відбулося кілька хвилин тому це. От, а з приводу того, що відбувається в Слов'янську, так, то ніякої антитерористичної операції там не відбувається. Я був особисто в місті, в центрі міста, і ми не бачили жодного українського військового чи представника правоохоронних органів. А повністю місто контролюють проросійські налаштовані сили, такі, так, ну, вони одягнені так само, як ці зелені чоловічки в Криму, такий самий камуфляж, автомати Калашникова. Вони дуже агресивно налаштовані. Все, що я там зняв в місті, вони, ну, вони примусили мене все це видалити, побили мене трохи так кийками, от, щоб я був більш зговорчивим. От, і от, от така от ситуація. Я спитав, хто ви такі, чому ви від мене вимагаєте, щоб я все видалив, всі запити. Вони сказали, ми влада. Ми зараз тут влада. І дуже, ну, насправді навіть, я б сказав, смішно чути, що тут якась антитерористична операція. Може, вона, звичайно, дуже законспірована, і ми її просто не бачимо, але якщо так, то нащо тоді було казати про її початок, якщо, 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 ну, якщо не треба її бачити, цю операцію. То насправді я думаю, що її просто тут не відбувається. Так, зранку пролетіло тут кілька вертолітів, Мі двадцять чотири бойові, так, їх тут бачили дійсно над, мі-, над містом Слов'янськ. І, власне, це все, що можна сказати про антитерористичну операцію. Про присутність е, українських військових, наскільки от це ви бачили зараз ці кадри, от, зняті мною на телефон, ці крази затримані. От, і там були в, в кабіні там водій, якісь, якісь боєць. Це, власне, це, це всі військовослужбовці, яких ми тут бачили. От, і дуже-дуже дивно, що так вони їхали без супроводу. Цих кразів було три, там не видно на відео, але потім ми ще бачили третю затриману машину. Так само повністю завантажена вона була цим боєкомплектом, їй пробили колеса, зняли номерні знаки. І, до речі, там ці хлопці з самооборони російські, які, власне, і контролюють зараз весь цей арсенал, вони нам сказали, що по документах ця машина має київські номерні знаки, але причеплені були спецномери військові Донецької області.
Це викликало у них певну підозру, от, і вони вважають, що це якась провокація. І от ці три машини супроводжувала лише одна машина ДАІ, яка дуже швидко втікла і все, її ніхто вже не бачив. От, і, власне, це все. Тобто так можна спокійно захоплювати боєкомплект, і, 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 і от, от така от ситуація зараз на Донбасі. Я вам можу сказати, що якщо зараз тут, якщо у вас група товаришів, якщо ви маєте зброю, і якщо у вас в руках російський прапор, ви можете захопити все, що завгодно. І вас ніхто не зупинить, навіть не, не буде навіть намагатися це зробити. Отака от, я отак бачу ситуацію зараз всередині.
Так, а ці озброєні в камуфляжі, вони як говорять, чи українською вони не розуміють, чи ви навіть не намагалися спілкуватися?
А, ну, ні, і ви знаєте, вони, вони не говорять українською, звичайно, а, бо, бо, бо тут ніхто українською, власне, не говорить майже. А, е, я думаю, ну, те, що я бачив, я, що частина з них це був, ну, те, що я чув від них, це бійці спецпідрозділу «Беркут» розформованого. От, я думаю, що саме вони, це такий кістяк от цього, цих зелених чоловічків. Але як ми тут трохи довідалися, що дійсно тут перебувають е, е, якісь спеціалісти з російського ГРУ, ніби вони кон-, ну, координують, але це не перевірена інформація з певних джерел, що саме вони координують, е, люди з Москви координують дії цих зелених чоловічків, але самі чоловічки, вони місцеві. І принаймні те, як вони реагували на переміщення осіб, тобто вони знають обличчя місцевих, тобто з цього можна зробити висновок, що, ну, якщо вони знають місцевих, то вони і самі місцеві.
Зрозумів. Угу. Ясно. Ну, у нас є дані від нашого кореспондента Сергія Грішина, що цими озброєними людьми керує, ну, зокрема, літня людина там за п'ятдесят йому, і він сам з Підмосков'я, як він з'ясувалося вчора, між іншим.
Угу. Так.
Дякуємо Романі, Романові Бочкалі, це кореспондент, журналіст каналу «Інтер», за надану інформацію. Він з місця подій каже, що ніякої антитерористичної операції в Слов'янську не відбувається, хоча те, що ми читаємо, пише принаймні в Фейсбуці Арсен Аваков, що відбулася зачистка і так далі.